Усім привіт! Я надіюсь, мене добре чути, видно. Якщо так, напишіть в коментарях, що все ок. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з тем, яка в мене вже є на каналі, а саме це як правильно приймати рішення. Хочу окремим пунктом виділити один важливий момент. А саме це те, що коли ми переживаємо стрес, тривогу, апатію, якісь такі, знаєте, сум, розчарування, оці такі низьковібраційні емоції, рекомендую вам в такому стані рішення не приймати. Є просто певні емоції людини, і кожна з емоцій, вона відповідає певній частоті вібрацій. І справа в тому, що коли ми намагаємось приймати рішення з того стану, а це такий стан все-таки нересурсний є для нас, ми просто, чисто, знаєте, навіть схематично, математично ніяк не можемо вийти туди, куди ми хочемо. Тому що ми приймаємо рішення з своєї болі. Ми приймаємо рішення з якихось непрожитих емоцій, які нас мучають. Ми приймаємо тоді рішення з якогось страху, з якихось обмежень. І відповідно, що коли ось ці всі емоції накопичені в нас всередині, коли ми проживаємо щось такі важкі емоції, ми просто не бачимо цього світла. Ми просто не знаємо, де це світло, тому що такий ніби туман, ніби є якесь світло, але ми не розуміємо, куди дійсно потрібно йти, куди рухатись. І просто можна піти не в ту сторону і таким, знаєте, довшим шляхом йти до тієї точки, в яку ви бажаєте прийти. Тому, так само, як і в тумані, потрібно перечекати і перепрожити цей стан. Тому що будь-яка емоція – це нормально. Будь ласка, я вас прошу, не контролюйте свої емоції, не забороняйте собі відчувати якийсь негатив, якусь злість. Це нормально, тому що ми всі люди. Саме важливе – це вміти виходити з цих станів, витягувати себе з цих станів, але витягувати, знову ж таки, не насилуючи себе, а з любові до себе. Тобто дати собі в моменті підтримку, дати собі в моменті любов, десь обійняти себе, сказати, ну нічого страшного, все вийде, все буде добре. Розумієте, стати для себе просто підтримуючим дорослим.
А не тим дорослим, який буде казати: да ні, да ти погана, або вийти з стану жертви такого бідного, нещасного, де поганий начальник, де погані якісь батьки, де якийсь хлопець тиран. Нам просто потрібно вийти з цього трикутника Карпмана. Якщо вам, до речі, цікаво більше про трикутник Карпмана, напишіть в коментарях, я окремо знімлю, запишу вам інформативне, дуже цінне відео, щоб ви просто змогли знову ж таки бачити певні стратегії в своєму житті і в оцю пастку не потрапляти. Тобто вийти з жертви, вийти з якихось цих важких таких емоцій, але знову ж таки дати собі прожити те, що ви відчуваєте. Справа в тому, що я завжди буду наголошувати, що першочергово це ваш стан і ваш ресурс. Тобто ми перепроживаємо навіть якісь негативні емоції, які в нас є, повертаємо себе в стан цілісності, в стан безумовної любові. І стан безумовної любові, яка раз і можна досягнути просто в медитації. Тому я рекомендую медитувати щодня, щоранку, щовечора, можна двічі на день, можна тричі на день, але хоча б один раз протягом дня. Ви просто відчуєте потім самі, наскільки буде змінюватись ваша енергія. І якщо вам більше цікаво дізнатись про медитацію, про те, як працює мозок, чому важливо медитувати і як це впливає на загальний стан, навіть на гормональну систему, на центральну нервову систему, залишайте свої питання, залишайте коментарі, що вам це цікаво, і я до цього повернусь вже тоді в наступних відео. І продовжуючи нашу тему про прийняття рішення і дійсно тих рішень, які ви хочете, щоб вас вивели на ту вашу вітку реальності, до тих ваших цілей, реалізації ваших мрій і таких, знаєте, потаємних бажань, навіть те, що вам здається зараз неможливим, усе можливо. Просто, знаєте, все неможливо до того часу, поки хтось це не зробив. Дуже багато є різних дослідів, де, наприклад, був спочатку певний рекорд, що людина пробігає там сто метрів за якусь там кількість секунд. І ніби здавалось, що швидше пробігти неможливо. Але коли потім хтось один долав цей рекорд, одразу ж після нього були ще ці учасники, ці люди, які знову ж таки в своєму житті теж долали ці рекорди і пробігали навіть ще швидше. Це говорить тільки про те, що ось це неможливо в нас в голові. Для нашого тіла, для Всесвіту, для, знаєте, от Оцієї реальності, в якій ми живемо, можливо все. І всі обмеження лише у нас в голові. Тому я постійно працюю сама своєю підсвідомістю, тому я проводжу терапію для інших людей, які приходять працювати зі своїми переконаннями, де ми їхні програми, їхні ось ці такі неможливо, створюємо ті нейронні зв'язки, які показують, що насправді можливо все. Якщо щось неможливо, це просто означає, що потрібно змінити програми, змінити переконання і попрацювати своїми відчуттями і змінити стратегію, стратегію дій. Але ось ці дії, ось ці прийняття рішень, ви можете, знову ж таки, нагадаю вам, подивитись моє відео, де вже є, як приймати рішення для того, щоб зробити правильні рішення. Воно дуже цінне, дуже корисне. І в цьому відео я просто хочу наголосити на тому, що рішення потрібно приймати з хорошого наповненого стану. Тому що коли ми знаходимося на вищих частотах, вібраційно, енергетично, ми бачимо, знаєте, ніби ширше. Перед нами відкривається ніби більше можливостей, ми ніби дійсно розширяємось, наш кругозір, світогляд оцих от обмежень менше, нами не панує якийсь страх, не панує якась біль, які просто, наприклад, ви хочете якісь круті стосунки мати, і у вас даже є в перспективі або поруч людина, яка хотіла б мати з вами ці стосунки, але якщо ви десь не допрожили біль з попередніх стосунків, де дійсно, які, які дійсно були якісь травматичні для вас, і ось ця вся біль, негативний досвід, він просто всередині вас сидить, і він не дає можливість вам вступити та почати створювати хороші стосунки, де є любов, де є рівноцінність, де є взаємоповага, де є відчуття достойності, де ви не заслуговуєте любов, а просто відчуваєте себе цінними вже по праву народження. Тобто та біль, яка у вас сидить, ось ці низькі вібрації, воно не дає вам зробити правильну дію. Правильну дію яку? Піти в стосунки, спробувати. Тому що попередній травматичний досвід, який був, негативний досвід, так, він е, може стопорити нас від якихось певних дій, тому що мозок захищається, у нього такі захисні ніби функції, не ступай туди, туди буде боляче.
Але якщо довіритись своїй душі, якщо підвищувати свої вібрації, якщо зробити дійсно рішення з енергії безумовної любові, з вібрації радості, з вібрації любові, з вібрації вдячності, тоді ви бачите, що да, попередній досвід такий був, ви просто виносите з нього уроки, там як не потрібно робити, або що навпаки потрібно себе цінувати, і робите вже нову дію і заходите в нові стосунки. І так будь-яке рішення. Це може стосуватись і вашого якогось кар'єрного зростання, і професії, і, знаєте, дружби, реалізації, проявленості і так далі. Якщо вам написали хейт в коментарях до вашого Reels в Інстаграм, це не означає, що варто перестати його знімати, або що ви дійсно якийсь такий, як вам там написали, що у вас чи поганий голос, чи ви якось виглядаєте десь не супер класно, ідеально, як комусь, можливо, хочеться, щоб ви виглядали в кадрі. Просто залиште людям право думати про вас те, що їм хочеться думати. Залиште людям право проживати своє життя так, як вони хочуть його проживати. І візьміть собі своє право проживати так, як хочете ви. І почати створювати свою реальність, свою красиву картинку, своє життя, наче з Pinterest. Дозвольте собі. Це має бути внутрішній дозвіл, і це має бути просто вибір. Вибір почати жити по-іншому, вибір почати змінювати свій стан, почати змінювати щось в житті, кожною своєю дією, почати створювати своє майбутнє. І бажаю вам робити ось ці дії дійсно з класних відчуттів, з класних емоцій і без обмежень. Якщо вам складно приймати рішення, якщо ви відчуваєте, що ви не можете вийти на якийсь новий рівень своєї проявленості, доходу, стосунків, я запрошую вас ознайомитись зі своїми іншими відео на каналі, які можуть бути вам корисні. І також приходьте до мене в терапію, записуйтесь на тета-сесії, ми ваші ось ці всі блоки, обмеження пропрацюємо, змінимо, і вже навіть після першої сесії ви відчуєте результат. І потім просто будете спостерігати, як все красиво проявляється у вашому житті. Тому що наше зовнішнє життя, усе, що ми маємо, усе, що відбувається навколо нас, це просто відображення нашого внутрішнього, наших установок, наших переконань, Те, як ми самі про себе думаємо, те, як ми самі до себе відносимось. І не на словах, знаєте, говоримо, що я себе люблю, а дійсно піклуватись про себе, про своє здоров'я, про своє тіло, про свій ментальний розвиток, про свій ментальний стан, емоційний, психологічний, тобто повноцінна турбота про себе, а не тільки на словах я себе люблю, нафарбувати губи, зробити собі красивий манікюр чи педикюр, піти в салончик. Це круто, це турбота. Але те, що в нас всередині, якщо ви говорите, що у вас всередині все ок, а у зовнішньому <laughs> світі у вас просто відбувається хаос, якісь конфлікти, вас десь знецінюють, або ви просто вперлись в якусь стелю і не можете її пробити, чи якісь інші обставини негативні, це не ок. Це означає тільки те, що потрібно попрацювати з внутрішнім. Тому що коли ви зміните всередині себе усе, ви побачите, як навколо світ просто почне розквітати, як ці красиві мої троянди. Надіюсь, це відео було для вас цінним та ресурсним, тому не забувайте працювати своїм станом, приймати рішення з хорошого стану, з внутрішньої тиші, внутрішнього спокою, безумовної любові. І тоді ви побачите, як для вас все можливо і як життя просто набуде нових фарб. Бажаю вам стати творцями свого життя і вже зараз почати діяти, щоб наближатись до тієї реальності, якої ви хочете. Всім гарного дня, всім класного стану, ресурсу, наповненості, натхнення і багато-багато любові. Цінуйте себе. До наступного відео.